Українка Наталія Жаркова стала чемпіонкою світу із фрідайвінгу. Плавчиня здобула золото чемпіонату світу, що триває із дев'ятого по сімнадцяте вересня у грецькому місті Мітікас. У дисципліні пірнання із постійною вагою у ластах Жаркова встановила новий національний рекорд України та випередила найближчу суперницю на чотири метри. Глибина рекордного занурення Наталії становить сто тринадцять метрів. Відомо, що українська чемпіонка родом із Харкова, у складі збірної також виступає харків'янка Катерина Садурська. Українки змагалися із двадцяти шістьма іншими спортсменками, проте ніхто не зміг перевершити результат Жаркової. Про емоції після перемоги та як готувалася до чемпіонату Наталя поділилася у коментарі Т С Н.
Емоції трошки змішані, насправді, тому що е, до цих змагань я почала, ну, безпосередньо до цих змагань я почала готуватися у листопаді, але в мене не було амбіції виграти, насправді. <laughs> Ну, тобто я розуміла, що десь там посеред тренувального циклу я зрозуміла, що е, підготовка йде дуже добре, що в мене будуть високі результати. Але оскільки це мій перший змагальний рік після чотирирічної перерви, в принципі, моя мета була здобути, показати, навіть не нічого не здобути, просто показати стабільний результат, набрати знову впевненості у змагальному середовищі.